На даному етапі, от на сьогоднішній день, російська економіка опустилася до нуля, вона не розвивається. Це вже є офіційні повідомлення відповідних дослідницьких центрів аналітичних, але Кремль про це воліє мовчати. А втім, він уже буквально сьогодні ухвалив рішення, формально сьогодні, перепрошую, образно сьогодні, про збільшення дефіциту державного бюджету Російської Федерації втричі. Раніше бюджет оцінювався в сумі, якщо не помиляюсь, один і вісім трильйона рублів, ну тепер втричі більше. Ну, можу цифру точно назвати, щоб не щоб не помилятися, буквально одна секундочка, це дуже-дуже важлива інформація.
Так.
Значить, бюджет був одна ціла дві десятих трильйона, тепер він сягає три цілих вісім десятих трильйона рублів. Дохідна частина також падає. Раніше доходи були очікувані в сумі сорок цілих три десятих трильйона, тепер тридцять вісім з половиною трильйона. Ну і витрати зростають у них. Тобто у них є дуже серйозна проблема з дефіцитом бюджету, що зараз розжене інфляційні процеси, тому що гроші десь треба брати, а гроші де будуть брати? Друкувати. Також сьогодні вже реалізовується ідея із замороженням депозитів фізичних осіб у банках. Мені там дописують, мовляв, це все маячня. Ну, приходять росіяни, наприклад, там у мене під Ютубом і кажуть, ні, ні, це неправда. Але це правда. Це правда, про яку зараз Центробанк воліє мовчати. Натомість уже окремі депутати Держдупи Російської Федерації напряму звинувачують Центробанк Росії у неефективності. Точно цю ситуацію оцінити ніхто не може, але я вважаю, що зараз Росія стоїть от приблизно десь, ну так, вісімдесят дев'ятий рік Радянського Союзу, коли вона за півкроку до повного розвалу, якщо вона не зупинить бойові дії. Якщо не зупинить. Тобто, е, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, скажу тут російською мовою. Хоча, знову ж таки, на перший погляд може видаватися, що російська економіка дуже стійка.